З 1 березня змінюються виплати для внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
І хотілося б про це поговорити. Ірина Верещук долучається до нас, віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Добрий день.
Добрий вечір, пані Ірино.
Вітаю.
Пані Ірино, ну розкажіть нам, будь ласка, хто і надалі може розраховувати на виплати з категорії ВПО, а кому готуватися до закриття, до припинення такої можливості?
Що по виплатах змінюється?
Дійсно, з 1 березня продовжуватимуть виплати пенсіонерам, пенсія яких менша, ніж 9444 гривні. Тобто всім пенсіонерам без виключення, пенсія яких менша. Далі ми кажемо про людей з інвалідністю першої і другої групи, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, опікуни матимуть виплати автоматично продовжені. Всім решта категоріям треба буде прийти у органи соцзахисту або у ЦНАПи місцеві, люди знають їхні адреси, або в сільські ради, або в органи місцевого самоврядування і пройти ще раз подачу заяви і верифікацію. Якщо все буде добре, я щиро сподіваюся, що до 1 березня врешті усі заяви будуть прийняті, а навіть якщо ні, то у березні також заяви будуть приймати. І тому ще раз звертаюсь до людей, які йдуть подавати заяви, а їм тимчасово відмовили у прийнятті, не хвилюватися, заяви приймуть і все буде в порядку.
А таким чином намагаються виявляти фейкових переселенців. Ось така процедура, яка зараз запроваджується, або з іншою метою, або через брак певних коштів. Чому?
Дивіться, коли ми кажемо про переселенців, які не мають права на виплати, а їх отримують, так, то для цього є Національна соціальна сервісна служба, яка проводить перевірки місця проживання, і потім, у випадку, якщо підтверджується факт, що особа не проживає на заявленому місці, переїхала на своє постійне місце проживання, такі виплати припиняються.
Скажіть, будь ласка, скільки у нас зараз внутрішньо переміщених осіб, скільки з них отримують допомогу і як взагалі ця статистика міняється?
У нас станом на сьогодні приблизно 4 мільйони 870 тисяч внутрішньо переміщених осіб по реєстру. З них близько 2,5 мільйонів отримують виплати. Тобто, ви бачите, майже половина з них лише отримує виплати. Решта люди – це ті, хто мають довідку ВПО, але не мають права на виплати, тому що, до прикладу, от ми розглянули Київську область, сьогодні у нас був штаб, щоп'ятниці о 13-й годині ми сідаємо всі разом з ОВА, з громадами, з радами ВПО і розглядаємо питання, так, проблемні, які стосуються ВПО. І ми розглядали сьогодні Київську область. От, до прикладу, обліковано в реєстрі 330 тисяч ВПО, тобто це ті, хто мають довідку ВПО.
З них майже 170 тисяч, це, уявіть, це майже половина, так? Це люди, які є кияни, які виїхали у 22-му році у Київську область, а також ті, хто мешкали у Київській області і перемістились в її межах. Тобто половина з 330 тисяч по реєстру ВПО – це кияни або мешканці Київської області. Вони свого часу виїхали, вони мали право на отримання такої довідки, але по факту вони не є ВПО, позаяк повернулись у свої домівки, живуть або переїхали в межах Київської області. Зараз Київська область не входить в, слава Богу, не входить в наказ 309, так, не є в активних або можливих бойових діях, але довідку люди мають. От чому ми кажемо, така велика різниця між тими, хто є по факту в реєстрі, і тими, хто отримують виплати.
Ух ти, пані Ірина, розкажіть тоді, будь ласка, і нагадайте нам і всім людям, що загрожує за такі історії.
Ні, це не те, що загрожує. Вони мають право на довідку. Власне, недоліки законодавства і дозволяють їм мати таку довідку. Вони є ВПО за статусом, але не мають права на виплати. І тепер, от, власне, питання до держателів реєстру, а держателями реєстру є, власне, Міністерство соціальної політики, навести порядок у такому реєстрі, щоб ми, як держава, коли формуємо свою політику, точно знали, хто з ВПО, так, є тими, хто перемістились з активних бойових дій або з тимчасово окупованих територій. Ну, визнаймо, що ті люди, які виїхали з Маріуполя, так, з інших міст та сіл нашої території, яка тимчасово окупована, які живуть десь там, так, зараз в місцях тимчасового проживання, або навіть орендують приміщення, точно не можуть помірятися так спроможностями з тими, хто був у Києві, кияни, повернулись з евакуації і живуть далі у своїх домівках. Тому нам треба дійсно навести порядок, і я ще раз і ще раз звертаюсь до усіх ОСЗН, до місцевих органів влади, провести таку верифікацію, проаналізувати склад ВПО, побачити в реєстрі людей, яким дійсно потрібно допомогти, і спрямувати свої зусилля на допомогу саме тим людям, хто потребують найбільше.
А яка сума буде зекономлена від неналежних виплат? От ви кажете, 330 тисяч, половина з них киян були, і вони отримували кошти 2 роки. Зараз після усіх процедур, після наведення порядку, як ви сказали, безладу в реєстрі, яка сума бюджету може бути зекономлена?
Давайте так, вони не отримували 2 роки, вони отримали довідку і отримували, поки були під тимчасовою окупацією, коли вони виїхали в евакуацію і отримували виплати. Далі, коли територія Київської області, ми зараз кажемо про Київську, але є і інші території, так, це просто приклад.
Вийшла з зони активних і можливих бойових дій, люди втратили виплати, але довідку ВПО, так, статус не втратили, тому що йдеться не лише про виплати, це і про садочки, це і про школи, це і про харчування в школах, тобто це діти, так, це люди з інвалідністю, пенсіонери. Отже, ми говоримо про тих людей, які мають довідки ВПО, але не є ВПО по факту. Тому тут про виплати і про економію не йдеться. Ми цьогоріч заклали 57 мільярдів на виплати, і люди їх будуть отримувати. Я вважаю, що вони занадто малі, такі виплати, їх треба збільшувати. Але щоб ми могли зосередитись на тих, хто дійсно потребує, нам треба навести лад, ще раз кажу, і побачити тих ВПО, які переїхали з ТОТ, тих ВПО, які евакуювались з активних і можливих бойових дій і живуть зараз на території там, де, наприклад, більш безпечно. А тих, хто повернулись в свої домівки, так, проживають у своїх домівках на територіях, які не входять в наказ, так, тобто не активні і неможливі бойові дії, треба теж ідентифікувати і вирішити, що з ними зробити. Залишати довідки ВПО, якщо вважатиме законодавець, бо це треба внести зміни до закону, окей. Якщо ні, бо по факту люди не є ВПО, треба тоді приймати рішення. Але це через зміни до закону, і ми чекаємо від парламенту, коли, якщо такий закон буде прийнято, коли такі рішення будуть прийняті.
Дякуємо вам за роз'яснення.
Зрозуміло, да, пані Ірино.
Ірина Верещук була разом з нами, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Спокійного вам вечора.
Дякуємо, да, тихого вечора.